На цих змаганнях ми вперше побували весною. Тоді ми добре розібралися з рибою та показали гарний результат. Але через одну щуку, яка випала через дирку підсаку, ми зайняли не призове місце, а четверте. І сьогодні ми знову тут, для того, щоб взяти реванш та відігратися. Тільки мій напарник може приїхати на змагання і перематувати з флюрів на шнури катушки за двадцять хвилин до старту.
Не показуй цій машині. Саша сказав тянуть. Прийдеться тянуть.
Корольок Тім. Пастух Олександр, Семенюк Владислав.
На жеребкування Влад потягнув двадцять восьмий номер. Старти були далеко не ідеальні, але значно краще, ніж минулого разу. Так, найважчий двадцять другий та двадцять сьомий сектор був на початку, а в кінці на нас чекав складний дев'ятнадцятий.
Поехали.
О!
Перший тур розпочинаємо з лову активної риби. Влад ловить вертушкою, а у мене бейджанки на двограмовій джиголівці. Швидкого результату це не дало, тому я почав ловити темою, яка в крайніх секторах минулих змагань принесла найбільше риби. І отримую першу покльовку. А згодом іще одну.
Я знову ловлю.
Вже по класиці в цей момент я вимикаю камеру. Та і щука у мене зійшла. Так само, як зійшла щука у Влада, який ловив її на Little Spider. Продовжуємо експериментувати. Черга дійшла до воблера. Другий закид тіні мегалона і перша щука в заліку.
Але ж вона пасивна просто. Фу-ху-ху-ху.
Бонус плюс.
Бонус плюс.
Саня, обережно.
Вона погнула мені завідне кільце та заплутала шнур. Поки я все розплутував, Владу швидко вдалося зловити дві щуки на викиді з-під протилежного берегу. Часу на зміну трійника та завідних кілець у мене не було, і мені довелося дістати такий же новий воблер, який був запасним. Буквально за декілька хвилин в нашому заліку вже три риби. І під завершення Влад ловить четверту на воблер.
тридцять сім.
Да я шучу, блин, ну что ты это воспринимаешь все, блин, так близко.
От вона, секретна фішка сьогоднішніх змагань. А от друга секретна фішка сьогоднішніх змагань.
У другому турі ми ловили в кінці водойми на мілині, де риба не проявляла жодної активності. За тридцять хвилин спробували майже всі теми, які знаємо, деякі із них навіть повторювалися по другому колі. Але результату не було, жодного клювання. На останніх хвилинах підібрали проводку для ловлі воблером. Спочатку Влад піймав на вісімдесятий орбіт, а потім і я, після експериментів та невеличкої хитрості, зловив щуку на шістдесят п'ятий сквад міноу.
Ебать, пиздец. Просто.
На останніх хвилинах закриваємо результат третьою щукою, також на воблер.
Чесно, я хотів би хоча б одну. Вийшло три. двадцять восьмий корольок.
В такому поганому секторі нашій двійці вдалося вибороти сьоме місце з двадцяти восьми команд.
Коротше, хто перший ловить рибу, той її звільняє, а другий чіпляє садок.
Угу. Хорошо.
Тому зроби так, щоб, будь ласка, щоб я чіпляв садок.
І я таки її зловив. Щоправда, нечесно.
Що-що?
Після уточнення у суді рибу відпустили, оскільки багряна риба до заліку не йшла.
Не знаю. Що-що?
Але мені таки вдалося нащупати її з далекої дистанції.
Так. Я сам на цю тему, а я дещо...
Зрозумів, що вона стоїть достатньо високо.
Пацан, пацан. Наконец-то ти рибу почав ловити сам.
Мені довелося робити різкі підриви та достатньо швидку рівномірку після, тому що на іншу проводку ні у мене, ні у Влада покльовок не було взагалі. Таким чином я ловлю три щуки. Періодично чергую з іншими темами. Влад тим часом спробував вже більше десяти різних технік і піймав одну щуку в самому кінці на воблер.
За краєчок. Я вже думав, що воно зійде.
Просто.
В третьому турі вдалося піймати вже чотири риби. Вага два шістсот сорок. Хопа. Пам'ятаєш, як я ставив свічку минулий раз в церкві? Кому зараз легко. Коли щука випадає з подсаки через дирку, тільки так наступні рази.
Після третього туру ми мали сімнадцять балів та були на другому проміжковому місці. Саме сума балів грала ключову роль, і ми розуміли, якщо так само стабільно добре ловити, ми переможемо.
Let's go, champ. Сейчас все будет.
Після перерви та короткого дощу ми знову почали розбиратися з рибою, тому що те, що працювало в попередніх турах, знову перестало працювати. Зміна технік, горизонтів та приманок. Знову тридцять хвилин без клювань. Повертаємося до далекої дистанції. Приманка однакова. Вага вантажка також однакова. Влад ловить з дна, а я намагаюся якомога довше тримати приманку в товщі води. Дивимося, що зараз спрацює краще. Відразу Влад ловить щуку.
Хорош куди. О, да.
Потім другу.
Хорош. Хорош.
Все, твоя очередь.
У мене щось не виходить, блядь. Диви, як я кладу, блядь.
Все, дві таких подачі, понял, блядь, по последний раз.
А у мене, сука, ну от. При тому, що змінив три типи проводки, три горизонти вже.
Щоб закріпити результат, я починаю робити таку ж проводку і ловлю ту щуку.
Тільки сказав. <laughs> Три типи подачі змінив і три горизонти, і нема ні покльовки. А ні, нема. Єсть.
Палка, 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 палка. Забереш?
Я думаю, да. Будь ласочка. Будь ласочка. Ох, це говняна щука. Сука, голова ще відкручується, бля. Да.
На останніх хвилинах вже по класиці Влад бере до рук комплект з Little Spider на одному грамі та в метрі від берега провокує на покльовку п'яту щуку.
Сюда.
П'ять риб – це гарний результат, і ми посідаємо друге місце з двадцяти восьми у цьому турі. П'ятий тур. І як ви думаєте, що сталося з рибою? Вона знову не клювала на напрацьовані раніше теми, і нам знову довелося думати. Найбільше запам'яталася ситуація, коли я обловив шістдесят п'ятим сквадом під берегом і не отримав клювання. А через декілька хвилин Влад експериментами знову дійшов до орбіта і там, де я тільки що проводив, зловив щуку.
Це твоя кура?
Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Піш, пий, жуй, орбіт.
Я був впевнений, що справа була не в моїй проводці, і почав думати, чому вона не клюнула на сквад, а клюнула на орбіт. Розумію, що в нього більше занурення, і риба стоїть прижатою до дна і просто не піднялася за моїм воблером. Тим часом Влад обловив орбітом весь сектор, і я зрозумів, що риба прижата до дна і хоче воблер, але орбіт її не завжди подобається. Знаходжу у себе тіні мегалон, емерку, яка прям шкребла лопатою по дні, і починаю робити легенькі протяжки.
Два зеленого.
Перший закид і відразу доловлюю пасивну щуку.
Оце, блядь, наскільки вона пасивна.
Ой, який же ти умничка, просто молодец, парень. Я хуею.
Ось що означає правильно аналізувати ситуацію і думати.
Коли оголошують хвилину до закінчення, ця людина за десять секунд до кінця ловить третю щуку. Блядь, я ним пишаюсь просто.
Перед початком шостого туру в нашій голові лише думка про те, як цього разу нам розібратися з вподобаннями риби. І я вважаю, що майстерність – це не тоді, коли ти навчився ловити однією приманкою і постійно ловиш нею. Буде вона працювати – клас, не буде – значить погано. Потрібно вміти ловити різними стилями на різних дистанціях та швидко переключатися між темами. Два закиди на дальняк, потім два закиди ловля пелагічної щуки на бігбейти, після чого взяти надлегкий комплект і ловити під ногами на грам на Little Spider, а потім закинути у воду воблер і піймати щуку. І все це за десять хвилин. Ось що для нас майстерність. В якийсь момент я розумів, що риба може часто супроводжувати наші приманки, але через свою неактивність не атакує. Я почав думати, як її спровокувати, коли вона навіть не хоче ледь рухомий воблер.
Не знаю.
Відчуття, що саме зараз риба супроводжує його. Під ногами я починаю робити швидку рівномірку після твічу і довгу паузу. Та бачу, як гарно вилітає щука та атакує тініка.
Це було дуже круто та приємно від думки, що я її перехитрив. Зміна воблера на такий же, але в іншому кольорі провокує третю щуку.
І що ти за нахуй ти ти відриваєш ти точно не, не цей?
Я думаю, ти мені простиш.
Прощу, прощу. Я тебе прощу. Цей тур я готовий поїбашить на посад.
Залік.
Я вже заїбався підсаку піднімати, поняв?
Непогано.
Я думаю, дуже непогано.
Можна було б краще.
Сто відсотків.
Можна було б і краще. Слова після гарного виступу нашої двійки. Тоді я ще не знав, що в нас був настільки великий відрив по балам від другого місця, що ми все одно перемогли б, навіть якби не вийшли ловити рибу в останньому турі.
В третьому турі команда Тетерів, Попко Костянтин, Писарчук Сергій.
Ми вже повертаємося до традиції. Далі.
Сума місць шістдесят один. Але сума балів тридцять вісім тисяч двісті, двадцять один хвіст. River Riders два. Пшеничний Андрій, Колбаса Артем. Вітаємо!
Беріть токсичну.
Друге місце. Срібні призери. Друге. Сума місць п'ятдесят чотири. Сума балів тридцять три тисячі шістсот сімдесят. вісімнадцять хвостів. Біг Мен, Хоменко Євген, Гаращенко Максим.
Куда ще вище?
І так, перше місце. Переможці. Переможці. Сума місць в турах тридцять один. Сума балів сорок тисяч п'ятсот п'ятдесят. двадцять дві риби. Корольок Тім, Пастух Олександр, Семенюк Владислав. Вітаємо!
Це той, той випадок, коли зріст має значення.
Друзі, от і закінчився турнір. Я рахую, що ми взяли гарний реванш за ту про щуку. І сьогодні ось такі от гарні кубки за перше місце у наших руках.
сто відсотків.
Ті, хто були уважні, бачили, на які приманки ми сьогодні ловили. Але єдине, що хочу додати від себе, те, що принесло нам гарний результат, це постійний підбір тем, зміна тем, і буквально в кожному турі. І буквально в кожному турі ми ловили зовсім різну рибу. Абсолютно не було ніякої прив'язки ні до приманки, ні до стилю ловлі. Буквально в кожному турі нам доводилося розбиратися з рибою заново. Це і є справжній риболовний спорт, тому що перемагає не той, хто підібрав приманку і наловив багато риби, а той, хто зміг підлаштуватися під рибу у всіх її аспектах. До зустрічі на каналі Народжений рікою. Пока-пока.